дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, місто Дніпропетровськ. Слідчий суддя Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Свіщенко при секретарі Бі- Бівіч за участю прокурора Нечипоренка, слідчого Биковця, підозрюваного Тарасенка, захисників Ужви, Погасяна, Приходька, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду міста Дніпропетровська клопотання слідчого по кримінальному провадженню номер вказано від двадцять восьмого березня дві тисячі п'ятнадцятого року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною три статті сто вісімдесят сім, частина два статті сто вісімдесят шість, частина три статті сто вісімдесят п'ять, частина один статті двісті шістдесят три, частина друга статті двісті шістдесят три, частина четверта статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України про продовження строку тримання під вартою встановив. Старший слідчий СУ ГУНП в Дніпропетровській області Биковець за погодженням з прокурором прокуратури Дніпропетровської області Нечипоренко звернувся до суду з клопотанням про продовження строку тримання під вартою, мотивуючи це тим, що Тарасенко підозрюється у причетності до кримінальних правопорушень вище зазначених, перечислених. дев'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року підозрюваному Тарасенку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, який неодноразово продовжувався та спливає першого березня дві тисячі шістнадцятого року. Вказано та додано до клопотання докази, якими обґрунтовується підозра. Вказано про слідчі дії, які необхідно виконати, та в строк до першого березня дві тисячі шістнадцятого року це неможливо. Прокурор продовжив строк досудового розслідування до шести місяців, тобто до сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Клопотання вказані обставини, на підставі яких слідчий дійшов до висновку про наявність вказаних у клопотанні ризиків, вказано обґрунтування неможливості запобігати ризиків шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів, просить продовжити строк тримання під вартою до сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року. У судовому засіданні прокурор Нечипоренко клопотання підтримав. Слідчий Биковець клопотання підтримав. Підозрюваний Тарасенко причетність до кримінальних правопорушень визнав частково. Просить обрати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. Захисник Ужва звернув увагу на те, що досудове слідство не довело про причетність підозрюваного до вказаних кримінальних правопорушень, що ризики не, не мають підстав та не підтверджені доказами. Підозрюваний характеризується за місцем мешкання та роботи виключно позитивно. За нього клопоче партія «Правий сектор», депутати Павлоградської міської ради Жилкіна Валентина Васильівна та Чекалін Валентин Володимирович беруть на себе зобов'язання про те, що вони поруч-, поручаються за виконання підозрюваним покладених на нього обов'язків відповідно до вимог статті сто дев'яносто чотири К П К України.
Просить застосувати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Просить передати їм на поруки підозрюваного Тарасенка, відмовивши в задоволенні клопотання слідчого. Захисник Погосян також просив відмовити задоволенні клопотання слідчого, передавши на поруки підозрюваного народному депутату Верховної Ради України Парасюку Володимиру Зіновійовичу. Захисник Приходько підтримав заявлене клопотання про передачу на поруки підозрюваного. Народний депутат Верховної Ради України Парасюк Володимир Зіновійович у судовому засіданні офіційно взяв на себе зобов'язання про те, що він поручається за виконання підозрюваним покладених на нього обов'язків відповідно до вимог статті сто дев'яносто чотири К П К України. Просив передати підозрюваного йому на поруки. Заслухавши пояснення підозрюваного, його захисників, слідчого, з'ясувавши думку прокурора, дослідивши матеріали, додані до клопотання та наданих захисником в судовому засіданні, приходжу до висновку про те, що взяте зобов'язання народного депутата Верховної Ради України Парасюка Володимира Зіновійовича заслуговує на особисту довіру, що є підставою для задоволення його клопотання про особисту поруку. На підставі викладеного ухвалив у задоволенні клопотання <clears throat> старшого слідчого СУ Г У Н П в Дніпропетровській області Піковця про продовження строку тримання під вартою стосовно підозрюваного Тарасенка відмовити. Застосувати до Тарасюка Ярослава Миколайовича двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, який підозрюється у вчиненні <clears throat> кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто вісімдесят сім, сто вісімдесят п'ять, двісті шістдесят три, двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді особистої поруки. Призначити поручителем народного депутата Верховної Ради України Парасюка Володимира Зіновійовича дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Покласти на нього відповідне зобов'язання. Покласти на Тарасюка Ярослава Миколайовича двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження обов'язки, передбачені статтею сто дев'яносто чотири К П К України, саме прибувати по першому виклику до службової особи на визначений нею час, не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований і проживає без дозволу слідчого, прокурора або суду, негайно повідомляти слідчого, прокурора, суд про зміну місця мешкання. Строк дії ухвали в частині зобов'язання Тарасюка виконувати покладені на нього обов'язки нуль нуль годин нуль одна хвилина сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року. На постанову слідчого судді може бути, може бути подана апеляцію безпосередньо до апеляційного суду Дніпропетровської області протягом п'яти діб з дня її винесення. На цьому судове засідання оголошується закритим.
Слава нації! Україна! Україна!
Україна! Открывай калитку! Выводим, выводим! Выводим Ярика! Давай, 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 вперед, пошли, пошли, пошли! Давай, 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 давай. Димон, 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 выходи, выходи.
Открывайте калитку, выпускайте пацана!
А наоборот, надо, чтобы, блядь...
Выходите, выходите, выходите.
Да не, не. Я открываю.